Я не стверджую, що це правда, але це була велика будівельна база. З прохідною там працювало багато людей, і в кожного була така спокуса щось звідти вкрасти додому. Чоловік, про якого розповідається, щоразу виїжджав після роботи, він віз тачку, і на тачці лежала замотана в целофан невеличка коробочка отакого розміру. І той чоловік на прохідній запитав, що це таке? Що ти везеш додому? А чоловік каже, невеличка картонна коробочка. Я бачу, що це коробочка. Ану розмотай мені, що там всередині. І цей працівник розмотав, відкрив йому і каже, у мене вдома є кролики, шість кроликів. Я там в нас в столярному цеху взяв дві жменьки цієї тирси. Хіба вам жалко, ви все одно її палите. А, тирса, ну то їдь. То, то сказав би так, що тирса. Знову пройшло кілька днів, цей чоловік знову на зміні, і знову той везе ту коробочку, і замотану в целофан. Тирса, тирса. Дивись, бо перевірю, перевіряйте. І він так поїхав. На третю зміну знову тирсу везеш. Тирсу для кроликів. А давай перевіримо, будь ласка. Ну добре, я тобі вірю. На четвертий день, на четверту зміну, він каже, дай но я все-таки перевірю. Відкриває ту коробочку, і там тирса, кілька жменьок тирси. І він каже, я розумію, що ти нас обкрадаєш. Я розумію, що ти щось крадеш і брешеш. Тепер я тобі даю чесне слово, що я нікому не скажу. Просто мені чисто заради спортивного інтересу цікаво, що ти крадеш. А той каже, тачки. Я розказав цей приклад перед вечерею Господньою, щоб сказати чи підвести вас до однієї такої речі. Інколи за невеличких, малозначущих речей ми пропускаємо щось дуже велике і набагато цінніше. Ми звертаємо увагу і концентруємося на цій тирсі, хоча є в світі речі, які ми пропускаємо, які ми втрачаємо, і вони набагато важливіші. Перший лист Петра, перший розділ, вісімнадцятий вірш. І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти.
В другій частині цього розділу Петро розглядає питання нашого освячення, тому що тут поруч сказано, що будьте святі, це заклик, тому що Бог наш святий. І я хочу звернути невеличку частину нашої уваги на те, що кров'ю Христа, яку ми сьогодні святкуємо, пролиття якої ми сьогодні згадуємо, ми викуплені були від марного нашого життя. Якби запитати пересічного віруючого, від чого нас відкуплює кров Христа, то більшість людей би сказали від гріхів, від пекла, від провини, що Бог нам уже не буде суддею, а Бог наш небесний батько. Але це ще одна грань викуплення. Ми викуплені від марного нашого життя. У людей є всякі різні підходи, погляди, ідеї, чому Бог їх має в кінці кінців спасти, коли вони перед ним постануть. Дехто думає, що вони викуплені сріблом і золотом, чи, чи якимось іншими коштовностями, грошима. І це, це така ідея домінувала в темні середні віки, віки середньовіччя, релігійної такої темряви, коли священники чи представники церкви збирали гроші, продавали дуже дорого індульгенції, ніби ці гроші йдуть на будівництво храмів якісь для Бога, ніби Бог потребує храмів руками збудованих, але ніхто нічого не знав, людей обманювали. І люди давали срібло та золото, великі коштовності, ніби, що коли я повстану перед Богом, Він згадає моє срібло і золото. Сьогодні це може невелике срібло і золото, але потрохи, потрохи, кожна свічечка, яка коштує три гривні, кожна річ, кожна подачка, кожна жертва, це все ти даєш, і Бог зараховує, щоб тобі потім дати спасіння. Друге, тут сказано, що марнотне наше життя, в якому жили невіруючі, давало нам впевненість, що ми спасені. І такі речі, як немає більшого гріха, як зрадити віру батьків, всякі релігійні практики, все це передалося нам від батьків. Я не кажу, що безпосередньо від наших батьків, але безпосередньо, але конкретно від попередніх поколінь, від попередників. Народи язичницькі живуть, і ніхто не перевіряє ці релігійні практики. Так було, так є, ти не самий розумний, після тебе так буде, не треба противитися. Дехто з наших кіл, брати і сестри, думає, що Бог мене має спасти, тому що я покаявся. І слово покаяння запитують, ти покаявся, ти вже покаявся? Ти віруєш? Так, я покаявся. Слово покаяння ніби в наших колах таке ключове, що це такий поворот. Хочу вам задати запитання. Якби покаявся сатана, Бог би його простив? Я кілька разів задавав це запитання там і сям. Зазвичай, що люди відповідають, перша реакція, можливо, ви це подумали, що сатана ніколи не покається.
Про це чітко ніде в Біблії не написано, що сатана не хотів би і не може покаятися. Ми не знаємо про це. Проте ми чітко знаємо, що сатана ніколи не буде прощений. Як ми це знаємо? Тому що озеро вогнене приготовлене для сатани і демонів, для диявола і демонів його, і ми в кінці кінців знаємо, що він туди буде вкинений. Якби сатана покаявся, Бог його не простив би не по тій причині, що він не може, а по тій причині, що за нього, за ангелів, не була пролита оця кров. Щоб отримати прощення, прощення не буває без пролиття крові. Я коли кажу ця кров, то, то, то не це вино, а кров Ісуса Христа, яку вона це символізує. Коли ми народжуємося, ми народжуємося у марнотний світ. Слухайте, ви всі зараз проголосуєте за мою пропозицію номер один, а я вам дам дві пропозиції. Перша пропозиція. Коли народжується дитинка, ми кажемо, пропозиція номер один, що дитинка отримала життя. І ви скажете правильно, ви всі би проголосували за це. А друга пропозиція, чи друга така предпосилка, як це сказати українською, друга пропозиція – це те, що життя отримало цю дитинку. Ну, це не дуже так звучить приємно і не дуже правильно. Я вам хочу полегшити цю обставину і сказати, коли народжується в сім'ї рабів, а над ними є рабовласник в древньому світі, в сім'ї рабів народжується ще один маленький раб, хлопчик. Це хлопчик отримав життя, чи рабовласник отримав нового раба? Як, як би ви сказали?
То і друге.
Те і друге, скоріше всього. Але скоріше рабовласник буде робити з новим рабом скоріше те, ніж хлопчик буде робити своїм життям, що він захоче. Так? Скоріше, в першу чергу, буде виконуватись те, що рабовласник буде хотіти, який отримав нового раба. Ми з вами, народжуючись від наших батьків, не отримаємо вільного життя, як цей хлопець. Ми отримаємо життя в рабстві, і наш рабовласник, я не говорю зараз про лукавого, про сатану, я говорю про лукавий світ, про, про збезчещений світ, про гріховний світ, який взяв нас і е, користується нами. Ми думаємо, що ми вільні люди, люди навіть в такій Україні, якою вона була, і, і ми надіємося, що ще є. Я народився в країні, яка називалася ес ер ес ер. І здавалося, що всі можуть вірити, хто як хоче, але ті, хто вірили, що Бог є, і вони були у меншості, їх тиснули. Здавалося, що якщо ти добре вчишся, ти міг би поступити і вчитися, але ні. Якщо ти віриш, що у Бога життя тебе керувало, тому всіх віруючих було направлено на кочегарів, сторожів, прибиральників, де хтось, де працював водіями, але це також важка праця на автобусах.
Дивіться, ніяких вчених, ніяких високих знаних педагогів, ніяких фізиків, хіміків з віруючих не було. Тому що життя, лукаве життя понесло їх за своїми принципами. Коли я пішов в армію, я був віруючий, охрещений член церкви, мені сказали, клянися. Я кажу, що я не клянуся, бо у Біблії написано, що не клянися. Життя знову тебе веде по-своєму. Коли, давайте не будемо так далеко, ми всі те переживали, двадцятий, двадцять перший роки ковіду. Скільки людей не могли витерпіти цього, що хтось десь там в Китаї щось поїв, якесь м'ясо незрозуміле, якихось кажанів поїв, і цей ковід прийшов на світ, і всім треба було зупинитися у всіх своїх дорогах. Літати, переміщатися, авіатранспорт не можна, їздити не можна, справки треба, прививки всі давати треба, ми не хочемо ми це, не можемо це. Але все це треба. Життя порухало людей, всіх цих вісім мільярдів людей понесло туди, куди ковід поніс. І мало хто якимись всякими незвичними гріховними способами якось там ухилявся, але в кінці кінців всі робили те, що це суворе тлінне життя з нами робило. Писання каже, щоб ми, дивлячись на це життя, не попутали стружку з тачкою, бо є якісь невеличкі, маленькі речі, на яких ми концентруємося в цьому житті, але Господь каже, що я вас своєю кров'ю викупив, не тримайтеся за них так сильно, як потрібно триматися за щось велике. Ми отримали життя при народженні, це марнотне життя, але при народженні згори ми отримали свободу. Це так, як я народився в сім'ї рабів, мої батьки були такими самими людьми, які народжують тлінних людей, бо їхні батьки, бо їхні батьки такими були. Але прийшов той до нашого рабовласника, прийшов той у цей тлінний світ, Ісус, який викупив нас. І це слово лутро, викупив. У Новому Заповіті є три слова, які означають викуплення. Це слово адорадзо, що означає, що ти можеш е, прийти, наприклад, до озера Галілейського, купити рибину, купити десять кілограм риби по одному шекелю і продавати їх збоку, відійшовши по шекелю двадцять. Це слово адорадзо означає торгівля. Купив дешевше, продав дорожче. Нічого поганого в цьому. Друге слово екзадорадзо. Це слово означає купити рибину, щоб понести її додому і пожарити, і поїсти. Купив для себе.
Але слово лутро, третє слово в нашому тексті, це слово зовсім іншого кореня. І ви чуєте, і воно означає купити цю рибину, щоб кинути її назад в озеро, щоб вона далі попливла і була вільною. Христос прийшов у цей тлінний світ, в цей лукавий світ, у цей марнотний світ, купив нас, як у цій сім'ї рабовласника, не щоб користуватися нами таким самим чином, не щоб знищити нас чи щось інше. Він купив, щоб випустити нас свободу, на свободу. У Христі ми маємо набагато більше свободи, ніж ми прив'язані до цього тлінного світу і думаємо, що ми вільні. Світ буде багато нам ставити різних всяких обмежень. Ми не забрані зі світу, але ми повинні пам'ятати, що більше, ніж наша земна батьківщина, ми викуплені для небесної батьківщини. Більше, ніж наші кровні зв'язки. Бачите, ми любимо свого брата, свою рідну сестру, свою дитину. Кровні зв'язки в Ісусі Христі нам ще більше. Тому братів і сестер ми повинні любити ще більше, чи хоча б мінімум так, як свою рідну маму чи свого рідного, рідного брата. І кров Ісуса Христа – це одна з, з граней її праці, справи, спасіння, викупила нас від цього марнотного життя, яке постійно нас тримає в рамках, у рабстві, і ми не можемо в цьому житті робити. Ми є в рабстві нашого здоров'я, ми є в рабстві законів, під якими живемо, ми є в рабстві погоди, ми є в рабстві думки інших людей. Якби ми тільки написали на листку, скільки є обмежувальних факторів, щоб нам бути в житті вільними. Більша половина людей в світі, їм не подобається політична система, в якій вони живуть. Більша половина людей вважає, що уряд їх обкрадає. Це все марнотна система світу, в якій ми живемо. Але Господь нас викупив і поставив вище понад це. Друзі, Сергій і Світлана, в останньому цьому реченні я хочу звернутися до вас, але й нагадати всім іншим. В церкві, як по задуму Господньому, у нас має бути найбільша свобода, воля в стосунках, у вчинках. У нас немає обмежень чинити добро, у нас найближчі стосунки, найбільша любов, у нас найтвердіша, найвпевненіша надія і наше майбутнє, і наскільки ми його бачимо, воно вічне. Ми є жителями небесного міста, куди нас приписав Господь. Про що написано в книзі Євреям, одинадцятий розділ. Там дуже багато героїв віри, до яких нам ще рости і рости. Всі вони бажали бути в тому місті, але не дочекалися того міста, бувши, бувши жителями своїх країн, своїх міст. Але це місто, Господній Новий Єрусалим, небеса, він в кінці кінців прийме і очікує нас, бо Господь нас викупив.
Ми будемо приступати до звершення вечері Господньої. Я хотів це вам сказати, Сергій і Світлана, тому що, можливо, якщо ретельно подивитися, тут всі місцеві, всі живуть у своїх будинках, які від батьків чи які побудували самі, а ви живете тут якби не в своєму місці. Ми би, так чесно сказати, хотілося, щоб ви тут би залишилися своєю церквою, але у вас там теж є якісь, якісь прив'язки, родинні. Ми розуміємо, це є таке рабство життя. Хотів би бути і тут, і хотів би бути і тут. І е, це все зникне, коли Господь звільнить нас в кінці кінців.